Що, вулиця Арсенальська. Ліворуч реберня. Прямо п'яна вишня. Такий куточок. Фестівський куточок. А ближче до вечора більше людей за столиками, звичайно.
Ти зараз десь там
Навіть є теж невеличка міні-черга для того, щоб зайняти гарне місце собі. Та, це така пора гарна, бачите, ще не є темно, але вже не є світло. Вже ліхтарі вимкнулися і у Львові створюється романтична атмосфера.
Поки вияснили. Він каже,
Вулиця Староєврейська в усій красі. Диско, диско.
20:15, не така пізня година. Хе. А кальяни ніколи не виходять з моди. Кальяни виходять з моди. Ну, це такий трошки чорний гумор, коли кальяни вийдуть з моди, <laughs> але я не буду його казати, я думаю, ви здогадаєтесь. Коли людина, яка курить кальян, може перестати курити кальян. То. Ну, а тим стає той момент, що люди вже радше розходяться.
Ну я тоже не можу йти. Ну я йду. А що? И с кем-то надо тренироваться. Один же ж не будешь играть.
Ну, так на свята, як завжди. Знаєш. Поліція стоїть збоку, <laughs> чекає, коли почнеться бійка. Та вже не один раз було, що дочекались свого часу. Ай. Цікаво, якщо вже я так запам'ятав всіх тих людей, я так стараюсь кожні вихідні виходити. Бачу, плюс-мінус ті самі люди ходять та по Львову в центрі гуляти. Цікаво, якщо я їх вже впізнаю, вони мене теж впізнають, мене ж набагато легше їм впізнати. Я один такий. Я їх так багато впізнав, то я впевнений, що мене вони ще краще впізнають.
Привіт, привіт. Ай. Так, давайте тут зробимо паузу, зрозуміємо, хто як іде. Повернемо тут до музикантів. Але музиканти вже припинили виступи. А зато видно, як включається підсвіточка.
Собачки болить лапа.
Баранчики. Там потрошки-потрошки люди розходяться. Так кафе і не заповнились, вони заповнювались, заповнювались. Але в певний момент людей в них почало ставати знову менше і менше.
Альона ми.
До домініканів. До Сакури ще йдемо.
А от сакура.